Григорій Квітка-Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ сьомий. Смутна і невесела сиділа на призьбі біля своєї хати панночка Йосипівна Олена Хорунжівна на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Балці, а білими рученятами коперсала у голові братику свому пану Хорунженку. Він, сердешний, той день з панотцем, що заїжджав до нього, поховавши когось на другім хуторі, та за обідом поївши добре вареників та карасів у сметані жарених та запивши сколотинами, бо се вже діялося після Петра, витягли самотужки по носатці тернівки, а вишнівкою на дорогу запили. А підвечіркуючи, панич убрав аж 5 сирників та горшечок масляків у масличку та у сметані пряжених, що дуже їх любив. Так його, хто його зна і від чого і завадило. От він і приліг до сестриці на коліна. Та як та йому ськала. А він і заснув. Тут прийшли з поля і корови, і овечата. От їх тут біля панночки і доють, і молоко в глечики зливають, а вона й байдуже. Їй неначе ні до чого й діла нема. Забула дивитись і на діво. Забула, братику, і у головці ськати, тільки у неї на думці, що... Тільки що хотів був розказувати, об чим наша Хорунжівна думала, і чого вона була така сумна і невесела, аж ось і прийшла до неї бабуся. Така старенька, така старенька, що на превелику силу дибле. От підійшла до неї та й каже: «Дай Боже вам, панночко, добрий вечір, нехай вам Бог допомага». Аж здригнула Йосипівна, що й не бачила, відкіля вона й узялась, і як перед нею стала. А далі, трохи схаменувшись, і каже: «Здорова, бабусю, а відкіля тебе Бог приніс?» Та я так собі, я і здалеку, і не здалеку, я і тутешня, і зовсім не відсіль, а і нічого не знаю, і усе знаю, і хто і по чому журиться, я і знаю, і не знаю, і що подіяти, і вмію, і не вмію. Ох, бабусю, та ти не проста? Питається Олена. Та простісінька, бач, не вашого, панського роду, а проста собі стара баба. Не знаю нічиєї журби, не знаю, хто, сидячи на призьбі, журиться об Дем'янові, що пішов поход з козаками. Я таки і те не знаю. А хто біля колодязя усю ніченьку з ним просиділа і на прощання зняла з руки срібний перстень і віддала з хусточкою, що сама усякими шовками вишивала. Ох, мені лихо, бабусю, та ти усе знаєш? Не гомони, будь ласка, братик прокинеться та почує, та мені сміятиметься. Нехай після вечері я тебе покличу, то ти в мене ночуватимеш, та й поговоримо з тобою.
Під повен місяць тепер то і робити, що треба. Нехай братик іде до себе у хату, збуди його, а я тобі скажу, що треба робити, та ділом спішити. Я до тебе сьогодні після вечері з Києва пішла. Як це можна? З самісінького Києва? Після вечерні? Та сьому не може статись. Пита Олена, дивуючись, як таки можна від Києва та скоро дійти? І близенький світ? Пожалуй, дійти не можна. Так ми то знаємо, як воно робиться. Збуди лишень братика швидше, нехай йде до свого діла, мені треба швидше поспішати. Та братику щось завадило трохи низ очей, і був здоровий, та й глянула на нього ота чорнява молодиця, що коло корови ходить, та глянула та й усміхнулась, я сама бачила, та після того так його за живіт і узяло. Чи соняшниці, нехай Бог боронить, чи що. Се все очі, усе очі наробили. Та не журись, я відведу. Ось збуди братика, а я навчу молодицю, що йому треба робити. Від неї сталося, вона нехай і зніма. Олена стала братика будити, що хріп на весь двір, а бабуся підійшла до молодиці, а та зразу крикнула: «Ох, тітусю, і ви до нас прийшли?» Але не кричи лишень, каже бабуся. А от що зроби, озьмі шупу, шупу, шупу. Нічого не можна було розслухати, що їй там бабуся шептала. Тільки опісля молодиця і каже: «Та добре, добре, забавте тільки панночку». А вже, каже бабуся, це вже моє діло. Ходи ж сюди за мною. Та й привела молодицю до панночки та й каже: «Ось я навчила молодицю, як з панича соняшниці зняти. Іди ж, паниченьку, швидш із нею. Вона зробить тобі, що я звеліла. Та швидш робіть, а то тебе так розбере, що й на стіну полізеш». Ох, лишенько, казала, злякавшись Хорунжівна, іди ж, братику, йди швидше, роби йому, Мотре, як бабуся казала, та роби гаразд, не спішачи. От пан Хорунженко пішов з молодицею у хату, а бабуся плюсь біля паночки сіла та й каже: «Тужиш, моя зозуленько, за своїм сизим голубоньком, та ба, нема його тутечка, пішов далеко-далеко аж до Чернігова». Та по чому ти, бабусю, усе знаєш? Хто се тобі розказував, що я там чи журюся, чи що там таке, я й не знаю, питала, соромлячись, Йосипівна. Вже то я не знаю, каже бабуся, нащо нам і зорі, коли нам на них не дивитись? Гляну з вечора, гляну і опівночі, подивлюсь і перед світанком, та й знаю, що ще діється. Коли ж ти знаєш усюди, що де діється, то скажи мені, бабуню, що робить тепер, сказала Олена та й почервоніла, як кармазин, і язик став, мов повстяний.
А бабуся перехопила та й каже: Дем'ян? Еге-ге. Суденко Халявський Омелянович? А тож. Ось слухай, доню, що він робить. Оце був з козаками на муштрі перед паном полковником та, втомившись, прийшов додому. Роздягсь, розперезавсь та й ліг, сумуючи об тобі, та й журиться, що, дума, не швидко тебе побачить. І кажуть таки, що не швидко їх спустять. Не журись, може, ти його і сього вечора побачиш. Де то вже, бабусю, мені його побачити, та ще й сього вечора? Він не птиця, щоб йому до мене прилетіти. Хоч і не птиця, а прилетить і уродиться тут перед тобою, як оце я. Чи хоч щоб прилетів? Де то вже, моя голубочко, не хочу, аж жишки трусяться, щоб хоч би його побачити. Зділа милость, нехай прилетить до мене. Та чи не буде йому усякої від того надсади? Таки аж нічогісінько, він на те козак. Приклич же його, пань маточко, хоч на часиночку, хоч на годиночку, хоч би я на нього подивилася. Що знаєш, те й роби, а я нічого не пожалкую. Усе тут моє, дам тобі усьо, чого забажаєш. Добре ж, доню, добре, ходім своє робити. От і війшли у велику хату, позащіпали і двері, і вікна, а вже і сонечко стало заходити. Паночка затопила у печі, сама сходила по воду, а йшла по воду, як бабуся її навчила, не прямо до криниці, а вулицями обходила навпаки сонця. Прийшла до криниці, набрала відро води та й вилила на схід сонця. Друге набрала і вилила на захід сонця, а третє, набравши, що є духу, не оглядаючись, і вп'ять не прямо, а вулицею за сонцем. От як принесла та й настановила кашник з водою. А бабуся достала з-за пазухи зілля, любистку, материнки, чорнобривцю, цвіту папороті, терличу та усього по пучечці всипала в кашник. Та й пристановила до вогню, а сама узяла муки пшеничної, замісила водою та й вийняла з калитки у папірці кошачого мозку, відколупала пальцем та положила у те тісто. Далі достала у себе з хустки, що був зав'язаний, слід пана Забрьохи, та й розділила пополам. І одну часточку всипала у те ж таке тісто, замісила і скачала коржик. Посадила в піч спектись і усе з приговорками та спльовуванням, а хорунжівні звеліла сидіти на полу, підібравши ноги під себе, не жахатись і що вздрить не боятись нічого, і усе думати про свого Милодана. От як коржик спікся, вона й дала його з'їсти Олені за три рази, запиваючи з водяника водою, що нашептала бабуся, а затим і горщок зіллям став закипати. Бабуся, гукнувши на Йосиповну, що й нічого не жахалась, узяла другу частку сліду Уласовичевого.
Та аж всипала у кип'ячий горщик і стала мішати, а сама аж у піч мов улізла, та що є духу і кричить: Терлич, терлич, десятьох поклич, а з десятьох дев'ятьох, а з дев'ятьох восьмирьох, а з восьмирьох семирьох, а з семирьох шестирьох, із шестирьох п'ятирьох, а з семирьох шестирьох, із шестирьох п'ятирьох, а з п'ятирьох чотирьох, а з чотирьох трьох, а з трьох двох, а з двох одного та доброго. Та й примовила нищечком, щоб хорунжівна не чула, пана сотника Конотопського Забрьоху Уласовича Микиту, а хто жде та ж дожида, так нехай собі дріма. Та й дмухнула на Олену. А та ні з того, ні з сього й стала собі дрімати. Вп'ять вража баба стала горщик мішати. І вп'ять кричить у комин тії ж речі: Терлич, терлич, десятьох приклич. Та й звела на одного, усе таки пана Уласовича. Далі й примовила нищечком: а хто сидить та ждеть, то нехай собі заснеть. Та вп'ять дмухнула на хорунжівну, а вона сердешна так і заснула. Стала бабуся утретє мішати зілля і вже що є духу у трубку кричить на терлич. І як довела до одного, то аж запищала від натуги, кричачи зо всієї сили та зовучи пана Уласовича. А на хорунжівну дмухнула і говорить: а хто спить та сопе, та нехай і захропе. А від цього панна Йосипівна бебех у подушки та й захропіла на всю хату. А тут щось із сіней у хатні двері геп та й стогне, і щось мурниче, і охка. Побачимо після, що то там було.